Всім привіт! В планах було поїхати на Десну, поки є можливість, поки ще немає льоду і потрошку клює судак. Але є одна проблема, може ви чуєте зараз, може почуєте потім, як я розмовляю. Трошки прихворів і тому сили немає кидати тридцятки. А погода ну супер. Вітру нуль, температура може навіть і плюсова буде, плюс один. Зараз нульова температура, немає морозу. Думаю, ну виберусь хоча б на окуня. Покидаю на спінінг по своїх місцях, спробую половити окуня. А може там річка вже кригою починає вкриватися. Вчора був нормальний мороз. Ну, перевірю. Знову ж таки, ніхто не знає, скільки триватиме сезон спінінга, зимового спінінга, тому що якщо все замерзне, потім не скоро воно розтане і будеш ловити тільки з льоду. Можливо, це не факт, що будеш ловити. <clears throat> Тому, незважаючи на хворобу, на слабкість, я вибираюсь. І зараз буде ловля окуня. Перевірка криги на калюжі. Спеціально вибрав не глибокі місця, а тут немає льоду. Тут його немає іще. Ха-ха-ха. Хоча я знаю місця, де він товстіший, а тут взагалі його немає. Тому що багато трави на дні листя. Воно якби дихає і не замерзає. Ух ти! Майже приземлився. <coughs> Слизько. Ух ти. Течія сильна, річка не замерзає. Дійшов. Ну що, ставлю те, що я ставив минулого разу по окуню. Знизу джигріг, зверху дропшот. Там Javik два і два, а і знизу рачок Crazy Flapper два дюйми. Перша точка. В цьому сезоні вперше її перевіряю. Конкретно я. Віталій якось перевіряв був кілька разів. Клювали одні бублики. Не було нічого, окунь тут не стояв. Цікаво, що буде сьогодні. Якщо моя стара точка не замерзла, я до неї доберуся, може там що клюне. Ну, якось і нові треба перевіряти. Фух, треба рюкзак знімати з себе, бо поки дійшов, вже втомився капець. Немає сили ходити.
Як я перевіряю окуня? Глибина, омуток, слабка течія. Якщо він тут є, клюне на перших закидах. Якщо немає, йду далі. Дуже довгі паузи не роблю, бо якщо робити довгі паузи, то можна нічого не встигнути обловити. Поки що шукаю активного окуня, а він має бути активний в таку пору, якщо він, в принципі, є. От про що я хочу сказати. Коли риба є, вона клює, все. А погода така, що навіть не прийшлося шнур обробляти маслом. Не обмерзає ні кільця, ні шнур. Ну супер. Здається, знайшов окуня на двох закидах. Було два клювання, але не засіклися. Не розумію, який розмір, може для їх рачок два дюйми завеликий. Ну, окунь є. Знайти його було дуже просто. Як ж кажу, риба є, вона клює. Може, просто треба ще приманку підібрати для кращої реалізації. Але вже клювання були. Хотів окуня взяти нахрапом. Зараз буду робити коментарі, чому я не можу піймати рибу. Саме сьогодні. Ну, рибу я піймав. Два окуня піймав. Два окуня невеличких. Розмір окунів, ну такий. Причому вони клюнули там, де до цього ніколи не клювали. Про що це говорить? Риба знову рухається. Мої козирні місця не спрацювали. Я пробігав майже дві години. Так, в швидкому темпі думав, знайду активного окуня. Не знайшов. Погода змінилася. Сьогодні вже от зранку був морозчик, зараз ліпиться сніг. Погода змінюється, риба закриває рота. Що робити в такій ситуації? Я нікого не вчу, як ловити рибу, я просто розказую, як я роблю. Пробігав. Немає окуня, не, не ловиться він. Я зараз стаю на одну точку і буду трохи змушувати його клюнути. Знову ж, джиг-ріг з дропшотом, невідвідний. Потім ще кілька точок, і потім на такі місця, де я впевнений, що може клюнути, повернуся вже під самий вечір. Тому що в такий зимовий період окунь клює конкретно у певний час. Це може бути з третьої до четвертої, там, наприклад, чи з одинадцятої до дванадцятої години. Ну, це в залежності від водойми і в залежності від кількості окуня. Коли окуня стоїть два штуки, все одно, якщо він активний, він клюне. Ну от пробігав я, там два клювання, там клювань чотири було, двох піймав. Ну це не таке вже ж, <laughs> що мені хотілося, але все одно піймав. Ну от якось так. Не хоче сьогодні клювати. Ну я набагато не розраховував, тому що я ж не перший рік ловлю взимку на спінінг. Я знаю, що може бути і так, і сяк. І бувають ситуації, коли навіть от як сьогодні. Думав, буде окунь, немає окуня. Вода в річці знову підіймається, я дивлюся, по руслу вже не сміття. Біла риба поверху скаче, верховодка. Такий холодний період, верховодка поверху. Збирає те ж саме сміття. Так, багато розказую, лови рибу і показую вам. Ну все одно, навіть коли риба не клює, треба розказати, що саме я роблю. Бо просто тягати рибу на камеру, це не дуже цікаво. Треба показувати, розказувати, яка приманка там, і яка проводка, і чому саме я в цьому місці, а не в тому місці. Отже, я вибрав точку з мінімальною силою течії, де окунь точно буде ховатися від різного сміття, від мутної води. А мутняк трохи є. Снасть та сама, нічого поки що не змінюю, навіть і приманки не змінюю. Поки що. Але тут дуже таке коварне місце в плані зачепів. Поки що на одному місці пограю. Побачимо, чи буде клювати на дропшот. Тепер уже все. Тактика не спішити, а вимучувати. Оце ж такий лід. Трошки намерзло льоду, якісь там сантиметри. Відлига, лід починає мити, розставати. Плюс туман. Також добре лід їсть. Вода прибуває. Це помітно по берегу. Тому окуня чи щуку можна буде ловити десь тільки в якихось локальних місцях. Не буде вона клювати по всій річці, як це було восени. Риба ховається від течії.
Клює, є, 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 є. Ого, ого, ого. Кабан який. Йо-моє. Оце кабан. Оце кабан. <laughs> І клюнув на дропшот. Уявляєте? Взяв кабана. Йо-моє. Фух, ти що? Що це буде? Що це буде? За окунь такий. Приходжу. Перший закид. На новому місці. Оце горбач. Оце він. Джавік. Дропшот. Все як має бути. Погода зараз... Ай, куди колеся? От знизу приманка. Зараз зважимо обов'язково. Я таких давно не ловив в цих місцях. Дуже давно. Просто я не знаю. Глибина менше метра. Мені цікаво, скільки він. чотириста п'ятдесят. Я думаю, буде. Обережно треба його зважити. чотириста вісімдесят. Оце кабанюра. Оце кабанюра. <laughs> Реально, краще взяти п'ять штук по сто грамів окунів, чим отакого одного. Ну це для малої річки. Хай живе окунь. Давай. Для цих місць це трофейна риба. Оце зимовий спінінг радує такими клюваннями на малій річці. Це, ну, на попер я ловив. І причому часто ловив. Не в цих місцях, але на малій річці. Спробую ще закину тут дропшот.
Це так сюрприз. Я не очікував, що в цьому місці буде такий окунь стояти. Просто. Якийсь гігант. Здається, було клювання. Не так і просто його вговорити. На першому закиді клюнув. Далі я пробую ще і змінюю трошки місце, щоб під різними кутами проводити приманку відносно течії, відносно берега. Ну і немає. Що мій тут один стояв, не знаю. Скоріше за все, що просто інша риба пасивна. А може відвідний треба. Спробую відвідний. Немає більше клювань. Спробую відвідний повідець. Де він у мене? Отут має бути. Ні, не тут. Що хочу сказати, це місце, ну воно по окуню працює влітку, точніше на початку літа, кінець осені. Просто тут ловлять його на вудку. Я колись ловив. Ось він відвідний. А щоб отак на спінінг, то ну, другий раз в цьому сезоні я тут піймав рибину. Тут окунь він скоріше прохідний. От він ішов, затримався в цьому місці, каже, постою, перепочину. І плюс там мальок. Там багато малька скаче такого дрібного, тому окуню є що їсти. Але я думаю, якщо настане зима, вже така справжня зима з кригою, то окунь піде на глибші місця, його тут не буде. Отут ось погано буде видно, зібралось дуже багато малька, дрібна рибка скаче. Тому я вибрав приманку, яка ідеально імітує мальок. Отакий Saturn Micro, колір такий прозорий, наче дрібна рибка. От я і тут зараз хочу зробити такий експеримент на відвідний. От реально, якщо спрацює, буде супер. Максимально підібрав схожу приманку на малька по кольору, по формі.
Наче якась верховодочка. Ну, хто як розуміє, можна в цій приманці бачити і черв'яка, і личинку будь-яку там, п'явку. Але так само це може бути і дрібна риба. Так, відвідний. Якщо нічого не буде на відвідний, у мене часу залишається небагато, я вже пробігав багато. Піду перевірю ще деякі точки вже під вечір. Може там окунь прокинувся. Мені ще в голову прийшла така версія, що можливо оцей великий окунь відпугнув дрібнішого окуня. Тому що окунь, він же ж їсть своїх сородичів. Спокійно їсть дрібного окуня. І тому риба думає, краще подалі буду десь стояти, а не біля цього монстра, який може мене з'їсти. А таких схожих по розміру окунів там просто не виявилося. От він сам точку захопив і стоїть собі. Конкурентів зі сторони щуки в нього немає. Тому що щука, ну це треба, щоб була якась там, ну, три кілограми, чотири. А всю дрібну щуку він не боїться також. Собі стоїть, ходить. Я думаю, що боїться він тільки такого звіра, як видра. От вона з'їсть. І саме видра, вона вибирає найкрупнішу рибу. Вона не буде ганятися за мальком. Навіщо їй мальок, якщо є отакий лапоть. Ну то так, трошки моєї теорії, а чи насправді воно так, ви можете написати в коментарях, хто що знає. Я думаю, саме так. Притопав на інше місце. Я сьогодні тут уже був. Жодного клювання. <laughs> Жодного. Ну, думаю, добре. Зайду після обіду. От зайшов. Ох, як закинув. Трошки незручно закидати, тому що гілки. І так там уже висить два відвідних на цих гілках. Покидаю на відвідний. Ну, щоб зовсім не було риби, такого не може бути. Пасивна. Вода прибуває, і от зміна рівня води дуже сильно впливає на кльов. Зараз, мені здається, піймати щуку по цьому рівню дуже важко на спінінг. Може б на живця де й клюнула. Ну, на спінінг. Ні, може в тому випадку, коли от ловиш окуня, може клюнути. Зрізати. А от стандартні щучі приманки, ну, важко.
О, клює, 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 клює. Оп, іди сюди. Оп, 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 оп. О, о. Риба є. На відвідний. Відвідний — це така снасть, що ловить тоді, коли інші снасті не ловлять. Я тут дропшот джигріг пробував, нічого тут не клювало. Так, окуня відпускаю. Хай живе. Оце мені ще не подобається. Відвідний, що коли десь щось прогавиш, відразу грузильце так і думає, де б його за що запутатися, куди б влетіти. Ну нічого, розпутав швидко. Ні, ще не все розпутав. Ах. Розпутав. Другий закид, риба є. Вбивча снасть, коли правильно все робити. І правильна приманка. Сатурн Мікро. Клює, клює. Ну давай, давай, давай. Оп, є! Іди сюди. Отак. Окунець. Молодець, ще більший. В одному місці клює, тому, може ви помітили, десь я проводку роблю швидшу, бо я знаю, що там його немає, але так протягую. А десь я роблю паузу довшу, от окунь. Пливи. Клює. Є. Є. <laughs> Ну от. Три закида в ту точку, де стоїть окунь, і три окуня. Що ще треба? Снасть працює, приманка ловить. І не треба далеко закидати, я бачу. Бо пів проводки я в холосту ганяю, там риби нема. Десь вона недалеко від мого берега. Але треба робити довгі паузи. Можна так посидіти. Я люблю включити глазача, там, пороздивлятися, де що. Де якийсь звір лазить.
А клювання вони часто в руку. Навіть коли невеличкі такі похитування, все передається в руку. Бо це ж імпульс. Не дуже дорогий спінінг, але він реально за свої гроші відпрацьовує те, що потрібно. Було ще четверте клювання, але окуня не витягнув, тому, думаю, зміню приманку, бо щось затихли вони. Crazy Flapper два дюйми. Поганяю, треба якісь приманочки змінити. А що, на одну товкти окунь швидко наїдається є і вже не хоче клювати. А може просто нема вже кому клювати. Може все, розбіглися. Не хоче на рачка клювати. З таким кльовом, може, потрібно було б зменшити приманку до мінімальної, яка є. А я навпаки збільшив. От, два і вісім Sexy Impact. От експеримент. Зараз побачимо, що буде. А що буде? Один-два закида. І можна буде. Зачепився, на дерево закинув. Один-два закида і можна буде далі йти. Було клювання. Окуня і дебеле клювання. Два рази брали цього черв'яка, але не засіклась рибка. І я вже так давав прям зажрати його, воно так прижимає, прижимає. І, напевно, невеликий був. Бо все-таки розмір. Але це робоча тема. Ну, що? Місце я перевірив, потроху окунь довбе. Є ще час, піду з відвідним десь походжу. Може, що десь нащупаю. Головне, що розвідка сьогоднішня вдалася. Я піймав трофейного окуня.
Казав, що піду, да збрехав трошки. Вирішив чаю попити, поклав одну камеру на підзарядку. Ну, думаю, зроблю кілька закидів на мікроджиг, звичайний мікроджиг і джавік. На третьому чи на другому закиді клює така щука. Я думав, окунь буде. Ось. Зараз дістану приманочку. Да добре сіла. Ой, моє. Не дістану. О. Так. Щучку відпущу. Яка приємна щучка на окуневу снасть. І не зрізала, да холодна ж яка. Чути звук. Ага. Чути, я думаю. Десь летить шахед. А зараз небо все в хмарах, то й не видно. Ну десь отам. Пішов. Отут спробую покидати. На відвідний. Далеко не треба кидати, окунь якщо буде, то недалеко від берега. А може то був не шахед, якось так дуже різко він затих. Може приземлили? Тягнув окунчання. Так ще й нормальне окунчання яке. Лаптероїдне. Отак. В новому місці нащупав окуня. Може він тут і один клюне? Але ж нащупав. Ой, стій, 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 стій. Будем тебе відпускати. Ну пливи вже. Пливи. На цього ж, на мікрона. От під кригою стоїть, не хоче плисти. На другому закиді луцнув. Який гарний окунь тут гуляє. Оце закинув взагалі добре.
Ух ти. Зараз побачимо. Один чи не один. Паузи довгі роблю. Ну як, для мене довгі три секунди, п'ять секунд. Може хтось і п'ятнадцять робить, ну я більше не витримаю просто. Все, буду збиратись додому. Ловив майже до темряви. Ще якісь півгодинки є покидати. Але вже місця закінчились. Я думав, що знайду окуня такого. Під вечір щось має розшевелитися. А він не хоче. Там один, там якесь клювання. Ну, загалом, щось я там порахував, вісім рибин, вісім рибин я сьогодні піймав. Якби не багато, але враховуючи цей період і взагалі зимові умови, це нормально. Бо взимку навіть кілька рибин це вже супер виходить. Ну що ж, буде можливість, ще буду виходити на окуня, шукати його. Але от кожен раз наче якийсь квест. Умови змінюються, вода підіймається і риба постійно клює то там, то там, ну от десь її треба шукати. І це вже цікаво. І як варіант, тільки окунь, бо щука зараз дуже-дуже пасивна. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі.